Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні буде цікаве у нас відео, незвичне. Контролер і два зарядних пристрої. Хтось скаже, а що тут спільного? А ну вгадайте, що тут спільного. Контролер малесенький, мале, манюсінький. Той, що в пана Руслана ми бачили відео, я так розумію. Ну, я не бачив розмірів, але по відео розумію, що він більший, тим більше там вентилятор вже десь всередині. Тут вентилятора всередину навіть, ну, нема де вмістити, а радіатор на, на весь цей корпус. <clears throat> Що спільного, будемо відправляти ми до е, пана Олександра назад цей контролер і одночасно цих два зарядних пристрої. Чому контролер назад будемо відправляти? По контролеру е, питань немає, проблем немає. Е, Працював ідеально. Ну, мені подобалося. Дуже подобається. Хтось каже, що тут немає кнопочок. У мене він висить дуже високо під там кришею. І оті кнопочки мені було б дуже незручно. Мені особисто вони ні до чого. І коли я спробував в телефоні, в телефоні не то, що <clears throat> зручніше, а це взагалі, ну, якби не знаю, інший рівень. Тут навіть якби був Wi-Fi, я б міг десь поїхав, не вдома, зайшов, подивився, взагалі було б прекрасно. Колись я думав, та для що там таке, це якби, ну, і зараз хтось дивиться наше відео, думає, та що там той Bluetooth, ваш чи Wi-Fi, там для чого він. Спробуєте раз. <laughs> Другий раз вже у вас буде ломка за цим, розумієте, коли немає Wi-Fi. Дехто з наших глядачів побачив оце, ну, собі зробив, вже по наших схемах, якби попідключав тени і панелі поставив. А дехто такі були, що в їх вже були панелі, тени, не було контролера. І вони не знали, що таке є, що воно їм треба. Не добирали багато тепла і вже собі закупили. Ну, на жаль, там пан Олександр не встигає їх робити. Ну, таке, то це не до мене питання. Я їх не продаю, я їх не роблю. Чого ми відправляємо? Відправляємо е, на перепрошивку. Ну, в принципі, мені ця прошивка, вона мене влаштовувала на дев'яносто дев'ять відсотків, е, не влаштовувало обмеження по е, потужності. Тобто тут обмеження йде на п'ять кіловат, а ми е, використовуємо частіше всього шість кіловат. І коли ми ставляємо <clears throat> шести кіловатний тен, він до п'яти доходить і далі обмежує, тобто прикриває шим, прикриває і ми не добираємо потужності. Для того, щоб нам він не прикривався, ми обманюємо. Пишемо, наприклад, тен вдвічі менший, а насправді він більший. Він не знає, що там справді більше. Тобто тут немає ні ватметра, ні амперметра, нічого такого немає. Він, він Sun Limit, там є е, амперметр, є ватметр, вже настоящий, там по-дорослому зроблено. Тут такого нічого нема. Просто банальний лічильничок рахує вати, вираховує.
А так сам сам контролер тут якби і термодатчик включається, виключається вентилятор, все регулюється, наставляється, і з телефончика зручно все працює. Взагалі питань, питань немає. Тобто, якщо у нас, ми хочемо більшу потужність пропустити, я писав е, двічі менше тена, щоб він не знав, і покази він рахував двічі менше. Тоді ми покази множили на два, якщо хотіли більшу потужність взяти. Тобто він, ну, якби був е, спочатку розрахований на п'ять кіловат, ми йому дали шість. І не то, що там ми раз дали, попробували, гонили його і в спеку, і, і так, і так, і в сонячні дні, і не дуже сонячні, і були такі, знаєте, само, саме більше навантаження, коли є. Коли панелі найбільше генерують. А генерують панельки наші найбільше, ну будь-які панельки сонячні, коли вони охолонуть. А це коли така мінлива хмарність. Якщо так хмара йде, така темна, і потім за ним різке сонце. Заходить в хмару, вітерець, сонечко е- за хмарою, панелі схолодають, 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 і виходить сонце різко так напряму раз і за хмари. І тоді пішла генерація страшна, страшна генерація, там із шести кіловат там дає шість і три кіловати, там може, ну, дуже багато. Тобто е, більше номіналу. Потім панельки нагріваються, і воно вже тоді генерація падає. А якщо таке чисто-чисто сонячний день, там п'ять навіть з половиною немає із шести кіловат, там п'ять і три кіловати, десь так воно дає. Ну, п'ять і п'ять, п'ять і сім це вже так треба, щоб були холодні панелі. А коли на, на холодні панелі, то воно дає більше. Тобто, е, якщо коротше, відправляємо, відправляємо його на прошивочку, ну, можливо, нам ще добавлять тут вихід на термодатчик. Хоча в нашому випадочку термодатчик нам, ну, в принципі, і не треба. Але просто ж нам, щоб вже все було повноцінне, повнофункціональний пристрій таке, повноцінний пристрій, щоб був, і щоб людям разом показати. Ми ж канал для того, щоб поділитися інформацією. Так що очікуйте, яке буде меню, яка буде програмка після прошивочки, коли приїде. У нас зараз працює Wind Sun Limiter, працює чітко, працює прекрасно. Там такі є фішечки, що мені, ну, кажу, тут того не вистачає, на жаль. О, а в загальному він виконує одну й ту саму роботу. Що мені сподобалося, що він витримав всі навантаження, всі там, тобто він, ну, не, не зроблений на колінові. Серединки я вам не покажу, бо тут стоять пломбочки. Е, виробник заборонив. Що хотілося б глянути по цьому клемникові. Е, він якби якісний, такий товстий, то шісточка входить в провода, все, але він сам там якісніший. Тут цього можна, як добре потягнути, може і можна розламати. Ну, провода там видно товсті, такі, плата така е, зроблена не вдома, а десь під замовлення.
Штамповочка. Там все воно гарненько, залаковане. Залаковане. Більше я не можу нічого побачити, на жаль. Ну і два таких пристрої. Два таких пристрої. Значить, я е, купив шуруп, шурупокрут, чи як правильно сказати на українській мові. Напишіть в коментарях. Шурупо... Шурупокрут. Ну, пара мене Milwaukee, Milwaukee. Мілка. Ми називаємо його мілкою. Імпакт і дрелька така акумуляторна. Двохамперні. Ну, зараз у нас ще є там вже п'ятиамперна батарея, є шестиамперна батарея у нас, і є і болгарочка є. Брали ми з Китаю. О, про болгарочку треба буде зняти відео. Дешевенько підробну. Досить непогано працює і є е, ланцюгова пілка на скільки там дюймів? <clears throat> На вісім дюймів, да. На двадцять сантиметрів. Суть не в тому. Суть в тому, що це оригінальне зарядне. Воно приплило через океан, плило з ю ес ей до нас плило, я не знаю, де воно робилося. Ну, де робилося? А, є, знаю де. В чайні робилося. В тій країні, де чай. Ну і рис там є. В чайні воно робилося. І в чому суть? Суть в тому, що воно на, на сто... Та ніде не пише. Десь має писати. Ага, пише. сто двадцять вольт. сто двадцять вольт. Інпут, е, вхід. Ну, вихід дванадцять вісімнадцять, воно на дванадцять, на вісімнадцять. Ця сюди дванадцять, сюди вісімнадцять. Ми, у нас дванадцять немає. дванадцятий інструмент Milwaukee там такий він, такий примітивний. Дійсно, чого люди е, переходять на DeWalt, чи більше купують DeWalt через дванадцять. вісімнадцять Milwaukee, DeWalt нічим не зручніший, не знаю. Ну, по, по тому, якщо виходить, я думаю, що мені щось здається, що мілка якби така міцніша за DeWalt. Мені так здається, може. Ну, це якби е, такі бренд один інший солідний, але е, всі кидаються на DeWalt, якби він зручніший DeWalt, там більше цих фішечок, зазвичай дванадцятка. Е, мілка, там такі багато нюансів є. Ну, я не буду на цьому зупинятися. Значить, він переробляють наші умільці дуже просто, там якась різні обмоточки є в трансформаторі, і там вона дорожечка перерізається і міняється варистор під іншу напругу, тобто, щоб його не розірвало. Всіх так роблять, всі так, всі так роблять, і у всіх воно так працює. І в нас так було зроблено, ми вже купили зразу, там все було перероблено, все як не має бути. Яким же дивним чином воно на холостому ходу, без навантаження, без нічого, <clears throat> померло, скажімо так. Перестало заряджати. Ну, буває. Я подивився, там такий запобіжник такий цікавий. Він був згарний, його якби, ну, поставили перемичку і нічого не працює. Там де що розібратися, там в тими обмотках, то залаковане, то дзвониться, то не дзвониться. Думаю, час потрачу, все одно нічого не зрозумію і не розберуся.
Купую знову ж інше, не перероблене було, на O L X знайшов, на O L X. Е, вже я знаю, як там дорожка, перерізали дорожку, залакували, варистора перепаяли, звідти перекинули сюди, все. Питань немає, все працює, вауля, все гарненько, все прекрасненько. Проходить, не знаю, скільки там часу, небагато, небагато. Оцей прожив, не знаю, там, ну, пару років прожив, а цей навіть, напевно, року не прожив. Аналогічно. Все один в один, те саме, що в цьому, що в тому стало. І замовив два таких зарядних із Китаю. Ну, одне перезамовив, потім друге, таке, воно мало потужне, а потім ще купив таке. Вже зараз, бо в мене було таке, що треба їхати на об'єкт, нема. Зараз в мене є вже запасне, але вже воно пішло у нас грошей трошки. І я запитав пана Олександра, чи ви візьметеся, ну, за ремонт. Він сказав, я не знаю, чи я зможу таке зробити, чи не зможу. Каже, пришліть, попробую. Ми вже відправляємо оцей контролер і заодне вже думаю, хай спробує. І одночасно очікуємо <clears throat> результату, чи вдалося пану Олександру поремонтувати це зарядне, і яка прошивочка, що які будуть зміни. Я взагалі просив, кажу, пришліть мені якусь нову, вже нову версію апарату. Але не хоче. Каже, це вже у вас беушний, що я кажу, беушно людям продам. Чи я кажу, комусь цього продайте, людям, людям підійшов би, мені треба нова версія. О, перепрошиє, перепрошиє. Просто я раніше не відправив, тому що у нас не було заміни. І ще один до нас іде інвертор, знову ж, ой, не інвертор, а контролер. Очікуйте нових відео, особливо для тих, хто е, цікавиться сонячною енергетикою. Це буде цікаво. Так що не пропустіть, раптом ви не підписані, наполегливо рекомендую підписатися. Дякую за вподобайочки. Є запитання, пишіть. І всім до побачення.